Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео ми з вами виконуємо активності в проєкті StarryNift. Вони мають підтримку від Binance і прямо говорять про роздачу токенів активним користувачам. Затрати на активності мінімальні, не більше $1, і ми вже будемо претендувати на їхні токени. Давайте для початку коротко пройдемось по самому проекту. StarryNift – це платформа Web3, яка пропонує захоплюючі ігри в мета-всесвіті, основаного на штучному інтелекті. Зібрали вони офіційно 10 мільйонів доларів, хоча неофіційно цих інвестицій є більше, тому що, як бачимо, перша інвестиція від Binance Labs, яка ще була в 2022 році, не оголошується, і так само не оголошується інвестиція від OKX Ventures 7 грудня 2023 року. Binance Labs взагалі приймав участь в двох раундах інвестицій, і тому можна сказати, що Binance веде цей проект. В Твіттері StarryNift вже має близько 290 тисяч підписників. Твіттер виглядає активним, часто публікуються пости, є лайки, ретвіти, коментарі, виглядає все досить привабливо. Також давайте перенесемось на пост в Medium, який виставив StarryNift 24 грудня 2023 року. І тут ми можемо побачити досить цікаві рядки. Якщо вам цікаво, можете почитати взагалі весь цей пост, я вам залишу посилання в описі. А мене от зацікавило саме ось це, я тут собі виділив. Давайте я вам його процитую. Збалансований розподіл токенів є ключовим аспектом нашої моделі токеноміки. Він спрямований на забезпечення справедливого розподілу токенів між усіма учасниками, зберігаючи здоровий рівень децентралізації та конкуренції між всіма власниками токенів. Практично прямими словами сказали, що будуть роздавати токени. Щоб досягти цього, ми зобов'язуємось виділити до 10% токенів для початкового airdropу. І тут далі, що ці токени будуть поширюватись за різними критеріями, які вони поки що не називають. Але ми сьогодні виконаємо активності, за які скоріше за все і будуть саме ці нагороди. Думаю, таке основне по проекту ясно. Перейдемо до самих активностей. Я вже свій основний аккаунт трошки там прокачав. Зараз з вами зроблю новий аккаунт на мультиаккаунті, для того, щоб показати, як все робити спочатку. Посилання на сайт, які будуть у цьому відео, я вам залишу в пості в Telegram. Ось такий пост, я його виставлю одразу після того, як опублікую це відео на YouTube. А посилання на Telegram, як завжди, ви знайдете в описі під цим відео. Перейдете собі, тут бачите перше посилання, це є на сам сайт StarryNift. Переходите на ось такий сайт. Для початку проходимо реєстрацію, навіть не реєстрацію, просто конектимо свій гаманець, MetaMask, натискаємо підписати. Після цього переходимо ось сюди, в такий розділ Setting і заповнюємо коротко свій профіль. Пишете ім'я, нікнейм свій в цій Web3 грі, нехай це буде ось так. Далі під'єднуєте свій Twitter. Я думаю, це бажано зробити для того, щоб виглядати активним користувачем, а не якимось ботом. Також можна вписати юзернейм з Discord сюди і Instagram юзернейм. Instagram я вписувати не буду, а Discord скоріше за все впишу пізніше. Чомусь моє ім'я не збереглось, пишу ще раз. Також можна зробити опис свого профіля. Я думаю, це також коротко потрібно зробити на англійській мові.
І вибрати аватарку для себе. Я виберу ось таку і натискаємо зберегти. Збереглось. Далі обов'язково, що нам потрібно зробити, це перейти ось цей розділ Citizen. Нас просить переключити мережу на Binance Smart Chain і натискаємо сюди Mint Now. Для підписання цієї транзакції нам потрібно заплатити газ в токенах BNB. Всього-навсього, як бачите, 18 центів. Вам потрібно поповнити свій гаманець в BNB, там з біржі Binance чи BingX, як вам зручніше. Якщо не маєте цих бірж, можете знайти посилання на реєстрацію в описі і поповнити собі буквально 1-2 долара в BNB на свій гаманець. Взагалі я раджу ще більше поповнити, тому що будуть ще активності, часто є активності в мережі Binance Smart Chain. Натискаємо підтвердити і платимо 18 центів за газ. Бачимо, що наш пас замінчений, натискаємо далі. Після цього переходимо ось такий розділ Earn і починаємо збирати кристали для того, щоб претендувати на дроп. Якщо ви брали участь в інших проектах, знаєте, що є часто якась система поінтів, балів, XP і так далі. Кожен проект похожий один на одного, але відрізняється система балів. В цьому випадку в нас є кристали, які нам потрібно збирати кожного дня. Ось за те, що ми відвідали цей сайт, натискаємо Collect сюди і нам має дати 2 кристали. За це також потрібно заплатити маленький газ. Натискаємо підтвердити і платимо 6 центів BNB. Зараз воно прогрузиться і нам вже ось, бачите, дало 2 кристала. Потрібно їх збирати тут чим побільше. Які є завдання для того, щоб їх збирати? Ось тут ви можете побачити свої завдання, вони, в принципі, зараз у всіх однакові, але я думаю, що будуть додаватись нові і будуть вони змінюватись. Перше завдання — це нам потрібно підписатись на якогось користувача. Для цього можете підписатись на мене. Берете з поста посилання і переходите на мій профіль. Я також можу взаємно підписатись на вас. Натискаєте ось тут справа Follow і підписуєтесь на мене. Також одразу, щоб не переходити за другим посиланням, ось цей, вступаєте в мій space, можете перейти ось сюди і перейти в мій space. Це я так називаю тут вашу карту, вашу ігру, яку ви самі можете створювати дуже швидко. Зараз я вам це покажу. А для того, щоб забрати ще поінти, переходьте ось сюди в мій space, нас перекидує в таку гру Web3. Одразу бачите, справа нам прийшли вже 5 кристалів за те, що ми підписались на іншого користувача. Тут нам показує інструкцію, якими клавішами клавіатури ми можемо користуватись. Все, в принципі, дуже зрозуміло. Тут є музика, можна її виключити. І ось така тут гра. В принципі, це нас дуже не цікавить. Нам основне збирати кристали. Можна натиснути лайк ось тут справа і виходимо. Щоб набрати ще 10 кристалів, ось тут ми зараз можемо побачити свої завдання. Нам потрібно бути онлайн на якійсь такій карті 10 хвилин. Наприклад, ось на моїй карті вам потрібно походити або просто постояти 10 хвилин, і вам дають ще 5 кристалів. Виходимо назад, бачимо, що у нас вже 12 кристалів, ми вже виконали 2 завдання і залишилось ще 3. Це написати на одній з карт GM в коментарях, запросити 10 друзів і відвідати 5 різних спейсів. Як ми можемо їх відвідати? Натискаємо сюди Community і нам вибиває такі найпопулярніші, наскільки я розумію, як бачите, є від Sui, від Space ID, знайомі нам проекти, вони в партнерстві з StarryNift. Переходимо на одну з карт, зараз напишемо тут в коментарях GM і нам дадуть за це ще один кристал. Ось тут пишемо GM.
Відправили. Як бачите, 10 хвилин онлайну мені вже зарахувало, лишилось лише два завдання: відвідати 5 різних цих карт, як я називаю, тут воно називається Space, і запросити 10 друзів. Ці завдання зараз ми вже виконувати не будемо. Виходимо. Зібрали ми, як бачите, вже 13 кристалів, виконали деякі завдання, ще ось ці два нас лишилось. Ось ці завдання, які ми вже виконали, вони будуть кожного дня онулятись, і ми можемо знову отримати за них кристали. Також за відвідування самого сайту нам кожного дня будуть давати кристали, на другий день 4 кристали і на сьомий вже 15. Можливо, вам на перший погляд здається, що дуже простеньке завдання, все дуже просто і як вони можуть за це насипати, але повірте мені, такий проект реально може за це нагородити, тому що лише за початок 2024 року вже два проекти з легкими активностями, які мали підтримку від Binance, роздавали дроп своїм раннім користувачам. І я думаю, що StarryNift реально також може роздати свої токени, принаймні є дуже багато факторів, що цей токен буде і що буде дроп. Навіть цей ж пост в Medium, це є практично офіційне підтвердження цього. Але звісно, що ці токени вони не роздадуть усім, хто лише пройшов один день, там натиснув дві кнопки і чекає на якусь нагороду. Потрібно систематично і регулярно виконувати тут активності, набирати ці кристали і підвищуватись в рейтингу. Як бачите, ось такі тут є топ рейтингу. Перші місця мають взагалі тисячі кристалів. Досить важко це набирати. За кожного реферала, який замінить цей пас, наскільки я знаю, вам також нарахують 5 кристалів. Своє реферальне посилання ви можете знайти отут, натискаєте Setting, і ось тут є ваше реферальне посилання. Можете абузити і запрошувати своїх друзів для того, щоб набирати більше, знову ж таки, цих кристалів. В своєму телеграм-каналі я буду вам нагадувати час від часу про цей проект. Обов'язково буду публікувати пости, якщо будуть нові активності, будуть нові якісь можливості забирати більше кристалів. Тому обов'язково підпишіться, якщо вас досі там немає. Надіюсь, це коротке відео було для вас інформативним і в майбутньому воно нам всім принесе якийсь прибуток. Дякую вам за перегляд і до нових відео.